У Ладижинському водосховищі на Вінниччині зафіксували мор риби. Про це повідомили на сайті Державного агентства рибного господарства України. Зазначається, що рибопатруль зафіксував понад дві тонни загиблої риби, серед яких серед них плітка, лящка, карась, сріблястий судак та окунь. Нагадаємо, що наприкінці серпня на цій водоймі Вінницьким рибоохоронним патрулем було виявлено загибель понад 13 тисяч. Рибин більше про це говоритимемо далі. Директор департаменту Держагентства маліорації та рибного господарства Володимир Вовкотруб зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго, доброго ранку, ранку Пане Володимире, що відомо зараз про мор риби на Ладижинському водосховищі? Чи встановлено причину і скільки саме рибин там загинуло? да, так загинуло, ви правильно сказали, близько двох, понад дві тони риби. Значить, загинуло 1800 екземплярів карася сріблястого вагою 50 грам, 33 тисячі екземплярів плитки середньої вагою 40 грам, півтори тисячі судака середньої вагою 100 грам, 9 тисяч екземплярів ляща середньої вагою 80 грам, 450 екземплярів окуня вагою 40 грам. Значить, хочу зазначити, що ладижинське водосховище використовується в режимі спеціального товарного рибного господарства. Згідно науково-біологічного обґрунтування, запаси водних біоресурсів складають в ньому приблизно 322 тонни. Тому загибель двох тонн риби становить понад 06 і це дуже суттєво. Ускладнює цю ситуацію той факт, що в основному загинула молодь, як молодь риби, яка б могла вирости в повноцінне статеве е... погоління. Причина загибелі встановлена. Значить, я хочу сказати, що взагалі літньо-осінній період дуже критичний для галузі рибництва, і невиключним ставить цей випадок. Тому згідно висновків лабораторного аналізу відібраних проб басейним управлінням водних ресурсів річки Південний Буг встановлено зниження вмісту розчинного воді кисню до 2 мг на літр. Це при нормі 4 міліграми. Це майже вдвічі менше, ніж це потрібно. А це якщо можна... простою це... мовою, пане Володимире, що це означає? Ну, це означає, що фактично риба загинула від задухи угу. через нестачу кисню. Причиною цього є висока температура середовища, і як наслідок призводить до. Масове розмноження синьо-зелених водорослей, які в процесі своєї життєдіяльності споживають кисень з води і зменшують його вмісту воді. Скажіть, чи можна якимось чином попередити такі ситуації і, і, і якимось чином врятувати цю рибу ще до таких випадків масових? Ну, скажімо, що ми розрізняємо два таких чинника, які впливають на загибель. Є природний чинник, про який ми зараз говоримо, і є антропогенний, який залежить на жаль від людини від діяльності людини. Тому, стосовно другого питання, ми говоримо: ми сьогодні ініціювали розробку місцевих програм перед органами місцевої влади, тобто перед військовими цивільними адміністрацією кожної області, ми ініціювали розробку програм. по… Розвитку рибної галузі, е, тому перед я хочу сказати, що всі кошти від оцих штрафів, які ми закладаємо від санкцій, вони спрямовані до місцевого бюджету, і саме ці кошти поклали, мають бути використані е, на ті заходи, що поліпшить якість води у природному середовищі, і також спрямовані мають бути на зариблення. Скажіть, пане Володимире. Чи були ще чи відомо вам про інші подібні випадки? Ну, я хочу сказати, що навіть останній випадок був вчора. На озері Селос... озері Селікатне в місті Кременчук, було виявлено загибель 150 екземплярів карасяв вздовж берегової лінії на відстані 200 метрів розмір 10-12 грам. І зараз Полтавським рибоохоронним патрулем по даному факту повідомлено головне управління держпродспоживслужби у Полтавській області, Департаментом екології, природних середовища природних ресурсів, також Полтавської області проводиться, встановлюються причини загибелі. Крім цього, якщо взяти за взагалі за літній такий період, літньо-осінній, можна сказати, вже період також було в Полтавській області було загибелі річки на річки Псел. Так, матеріали було передані до. Територіального органу держекоінспекції там встановлений. Був е порушники е внаслідок якого діяльності якого було е виявлено це загибель водних ресурсів відбулася на території Дніпропетровської області, 6 Червня було встановлено факт стрімкого обміління акваторії Марінської затоки через Каховське водосховище, і були відшнуровані земельні ділянки з водою, на яких також була збільшена кількість водного біоресурсу в цих ямах. І фактично та ж сама причина це відсутність кисню, тому що велика концентрація риби була і мало було кисню в воді і задуха духа була. Також в Херсонській області внаслідок ворожих обстрілів, детонації снарядів на річці Кошова, було виявлено загибель біоресурсів в кількості 700 екземплярів тарань, краснопірка, карась. Ну фактично фіксуємо всі е, випадки, такі ми фіксуємо, на все реагуємо і знаходимо е, винних. На прикладі Ладижинського водосховища ми говорили про дві тони загиблої риби. Які екологічні наслідки може мати така кількість загиблої риби? Ну, ну, дивіться, основний основна причина, я сказав, що це є е, е, загибель молоді, так, тому що не буде з чого відтворюватися рибі. І друге, це все ж таки, е, що загибла риба розпадається в воді, цим самим також споживається кисень, так, тому що Розвивається патогена мікрофлора, яка виділяє токсини, і які також вражають ну фактичнувколишн середовище, біоресурси, які є в водоміодо, тобто продуктами гниття і все інше, пане Володимире. А зараз власне що будуть робити з цим водосховищем? Його будуть очищувати, і чином ці е, трупи риби будуть звідти витягати? Ну, да. Труби риби забирають, утилізують на худобомогильниках або на спеціалізованих підприємствах. Ну і далі я вам скажу, що причиною взагалі от, росту синізманих водорослів це ну, в більшості це антропогенний вплив людини. Це от розорювання водозахисних смуг. Аграрії використовують смуги, вносять недобрива ці в основному фосфор органічні добрива, які попадають із дощовими водами, попадають в водні об'єкти. І зв'язку з цим збільшується їх кількість в водних об'єктах. А це є хорошим е, таким е, живильним середовищем для синьо-зелених водорослів. Також я вам скажу, що люди багато використовують зараз фосфатних порошків, миючих засобів, і от ми відмічаємо завжди в серпні місяці. Відмічаємо цвітіння води, яку раніше ми не, не фіксували. Тому я кажу, що маємо ми кожна людина, яка живе в Україні, маємо дбати про свій край, дбати про своє. Місце, де ти живеш, і думати ще про наших нащадків і защадово використовувати такі миючі засоби. Скажіть, пане Володимире, наскільки реально довести причетність якоїсь конкретної людини, чи е, компанії, чи підприємства до використання таких фосфатних засобів, в результаті чого ось, власне поширились ці синьо зелені водорослі, і в результаті чого загинула риба? Ну, я вам скажу, що дивіться, е, проводиться обстеження комісійне, проводиться. За результатами обстеження відповідні органи, це ми, екоінспекція, надаємо свої висновки, пропозиції. Далі розраховується методика, проводиться розрахунок збитків по методиці. Якщо Завдані збитки внаслідок порушень правил рибальства і охорони водних живих ресурсів, Проводимо органи рибохорони проводять розрахунок збитків. Якщо е збитки були надані внаслідок порушення законодавства про охорону проохонувколишого середовища, то відповідно цим займаються державні інспектори Державної екологічної інспекції України, і я вам скажу, що відповідальність передбачена не тільки адміністративна, а також 242 сорок другої статтю Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за це. В ході сказку обстеження встановлення винних тоді винний притягується до відповідальності. Дякую, пане Володимира, за цю розмову. Це був Володимир Вовкотруп, директор департаменту Держагентства маліорації та рибного господарства.